А я чекаю на наших самих маленьких. І де наша музика? Проходьте, проходьте. Ну, і не зовсім маленьких.
Іди, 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 іди.
Привіт. Так, а я не бачу ще наших маленьких. Слухайте, а я сьогодні прийшла до вас не одна. Ви знаєте, хто це? Хто це? Дивіться. Привіт! Привіт! Він каже: "Привіт". Це мій товариш. Його знаєте, звати Умка. Він приїхав дуже-дуже далеко. Він хоче з усіма поздороватись, всім казати: "Привіт, привіт, привіт, привіт". Слухайте, він мені щось каже. Діти, він хоче вас запитати, ви любите тваринок? Любите? А скажіть мені, будь ласка, а як живуть вообще котики з собачками? Вони товаришують чи ні? Як ви гадаєте? Коти з собаками. А хто знає таку, знаєте, присказку? Ну прям живуть як кіт з собакою. Чули таке? І от мені сьогодні Умка каже: "Я хочу цим дівчаткам і хлопчикам розповісти історію". І знаєте про кого? Про котика і про собачку. От така собачка, дивіться, бачите? Гарненька? Собачка гарненька. А знаєте, цю собачку звати Мухтарик. І жив він у одної дуже доброї жіночки, і в неї ще була така от гарненька кішечка. Дивіться, дівчата, яка кішка гарна. І Мерлігамба каже усім: "Дивіться, яка кішка у нас була". І кішку звали, знаєте як? Її звали Мурка. І от одного разу був сильний-сильний дощ. Ну, прям така злива. А Мухтарик, він був прив'язаний на привязі, в нього була така дуже гарна будка. І хазяйка дивиться, а він вийшов так на двір, стоїть і мерзне, дощ іде, а він стоїть під дощем. І вона думає: "Ну чого він не заходить в будку?" Вона йому з віконця стучить, каже: "Заходь в будку". А він стоїть, голову опустив, дощ крапає, і він стоїть. Ну, вона дуже любила свою собаку, вона бігом накинула на себе плаща і побігла подивитися, чого ж він не заходить в ту будку. Коли вона підійшла ближче, і знаєте, що вона побачила? Там в будці лежала Мурка зі своїми маленькими кошенятками. І він, як джентльмен, знаєте, хто такі джентльмени?
Це дуже вихований хлопчик. Він поступився місцем. І щоб на неї не капав той дощ, і вона своїми кошенятами не намокла, вона лежала в будці, грілася і була дуже йому за це вдячна. А він стояв під дощем. І знаєте, що було потім? Ти знаєш, що було потім? Одного разу в двір, знаєте, як в селі, бігають собаки, дуже багато собак. А Мухтар у нас був на цепку прив'язаний. І от зайшла одна собака і почала, знаєте, вона підійшла, бачить, що по-перше, цепкові не може підійти, і почала гавкати на нього. А він не може підбігти. І тут, де не візьмись, вискочила мурка і стрибнула прямо йому на обличчя. Так той собака побіг так з того двіру, що ого-го, він більше ніколи там не з'являвся. І що ви думаєте, вона підійшла до Мухтара і почала тертися йому до лапки. Таким чином вона йому сказала: дякую за те, що ти мені дав можливість під час дощу заховатися в твоїй будці. І з тих пір вони дуже жили дружньо. Вона захищала його, а він її. І повірте мені, ні одна собака більше до того двору не заходила, бо вона знала, що Мухтар з Муркою великі товариші. Скажіть, у вас є гарні друзі? Такі, знаєте, дуже-дуже гарні друзі є? Я хочу вам сказати, у вас ще є дуже великий друг, це Ісус, який завжди поруч, і коли дощ, і коли сніг, Він поряд і прикриває вас. І Він ніколи вас не лишить. Я хочу, щоб ви про це завжди пам'ятали, що Він завжди буде поруч і ніколи вас не зрадить. Я хочу з вами помолитися. Є бажаючі помолитись? Ну, у нас дуже скромні діти, дуже скромні. Давайте тоді піднімемось і помолимось.